Таких вакцинальних автобусів всього 4 на Львівську область. І сьогодні цей вакцинальний автобус мандрує населеними пунктами Бродівської громади. Зокрема, надає медичні послуги мешканцям Язлівчицького, Комарівського і Шнирівського старостинських округів. Тут можна пройти обстеження, провакцинуватися та отримати інформацію про найбільш розповсюджені хвороби сьогодення. Головні організатори сьогоднішньої акції – це Бродівський відділ Львівського обласного центру з контролю і профілактики хворіб.
Акція включала основні моменти, щоб якнайбільше охопити наших громадян щепленнями. Чому саме тут? Є села нашої територіальної громади, де жителі по тих чи інших причинах важко їм добиратися, є старші люди, є зайняті на роботах. І провівши аналіз ситуації по вакцинації, ми вирішили провести вакцинацію в трьох селах. Тобто це є Конюшків, це є Шнирів і Комарівка. Попередньо, звичайно, зібрали списки, попередньо узгодили вакцинацію з фельдшером, переговорили з директором нашої лікарні Тимусем Мирославом Ярославовичем і склали бригаду, яка виїхала для того, щоб ту послугу надати на місці людям. Ми попросили, нам Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб виділив наш вакцинальний автобус. У нас таких 4 автобуси є в області. Всі вони розписані і по маршрутах, є графік. Нас послухали, нас почули, нам виділили той автобус на сьогодні. Так само будуть акції ще того тижня, не того тижня, того місяця на території колишнього Бродівського району, це буде Підкамінська зона. Будемо йти у маси, будемо йти до людей, ті послуги доносити. Кожна людина би хотіла зробити і аналіз крові на цукор, і зробити щеплення, про які говорять мало, це щеплення дифтерія, правець. Діток ми щеплюємо від поліомієліту, діток ми щеплюємо від кору, від краснухи, від паротиту. Це зараз дуже актуально. І хочемо, щоб наші громадяни менше хворіли, менше затрачали коштів на лікування, а були здорові. Для того ми і працюємо.
Чому ви сьогодні вирішили взяти в цій акції, пов'язаній з вакцинацією, з обстеженнями?
Ну, вирішила взяти участь, тому що я хвилююся за своє здоров'я. Ну, пройду тут, тиск поміряла, взяла аналіз на цукор. Тепер ще хочу пройти вакцинацію від правця, тому що працюю на городі. Ну, то така, ну, як сказати, таке, що воно потрібно для села.
Угу. А у вас, бачу, свідомі такі мешканці вашого села, багато людей сьогодні.
Ну, я думаю, що є.
Люди дбають про своє здоров'я.
Дбають, але не всі. Не всі.
А що легше, убезпечити себе чи лікуватися?
Та, звичайно, убезпечити.
Це є стандартний пакет послуг, чи ви будете весь час змінювати тут на запит, наприклад, мешканців якогось округу?
Ви знаєте, в принципі, ми стараємося ті актуальні питання і спеціалістів, які затребувані, довести до населення. От, наприклад, ми перший раз, що домовилися, директор нам дав психолога, і от дивіться, громадяни наші стояли теж в черзі, і тому що зараз є така ситуація із війною, і людям треба дбати про ментальне здоров'я наше, тому що психіка в багатьох не сплять, нерви порушені, війна, ну, різні ситуації. Через те, я рахую, це доречно, щоб брати різних спеціалістів. Якщо буде замовлення, наприклад, окуліста чи замовлення іншого спеціаліста, це має фельдшер на місці з нашими громадянами узгодити і, звичайно, буде формуватися бригада у відповідності до запиту тої території. І це було би дуже доречно і дуже, мені здається, приємно, коли до вас в село приїжджає чи в населений пункт такий автобус з спеціалістами, і кожна людина може собі прийти зробити той же аналіз крові загальний, може зробити вакцинацію, може поспілкуватися з психологом, отримати цей мінімальний пакет, який ми можемо, скажімо, в тому автобусі вакцинальному привезти в даний населений пункт.
Одне з обстежень, яке можна пройти у цьому мобільному пункті обстежень і вакцинації, це є вимірювання рівня цукру в крові. І хоча я сьогодні поснідала, зазвичай такий аналіз роблять надще, я його можу пройти, оскільки вимірювання проводять розумним глюкометром, який надала Бродівська центральна міська лікарня. Прошу, <laughs> я до ваших послуг.
Завдяки цьому експрес-аналізу переконалася, що у мене із цими показниками все гаразд. Якими послугами від вакцинального автобуса ви сьогодні скористалися?
Сьогодні скористалися вакциною для дитини, свого синочка 7 років, КПК, і також себе провакцинували АКДП від правця.
Угу. Як вам якість обслуговування?
Дуже гарне обслуговування, і дитина зовсім не злякалася, як то є, що уколів бояться, але дитина гарно сприйняла і рада.
Бачимо, що сьогодні такі активні мешканці вашого села. Що сприяє тому, що вони довіряють оцим вакцинам і обстеженням?
Може того, що вакцина може не наша, може те, що були проінформовані заздалегідь, розвішали різні реклами, сказали в школі, школа переказала батькам, бо також багато дітей навчається і в своїх групах написала, і того вони, напевно, сприяли тому.
Чим для вас це зручно?
Не треба добиратися в місто. Так як у нас автобусів дуже мало, дехто не має чим добиратися, дехто має. А так вже на місці провакцинувалися і все. Дуже дякую, що приїхали. Приїжджайте ще, будемо раді вас бачити.
Ви сьогодні працюєте з бригадою, яка така мобільна бригада з вакцинації, з інформування, з обстежень. Яка ваша тут сьогодні місія? Чи зі скількома людьми ви поспілкувалися? З якими питаннями звертаються?
Моя місія сьогодні – це психологічна підтримка. І також, якщо люди хочуть просто виговоритися, а вони цього хочуть, по досвіду вже було видно, то я, звичайно, їх вислухаю. Сьогодні я вже говорила з трьома людьми. Ось, зазвичай люди просто хочуть розказати свою історію життя, щоб скинути камінь з душі, бо розмов з близькими не вистачає. І тому сьогодні я тут. Надіюся, комусь стало хоча б трошки легше.
А розкажіть про свою роботу у поліклініці, хто до вас може звернутися, які ви послуги там надаєте, з ким працюєте?
До мене можуть звертатися як дорослі, так і діти. Я можу проводити з дітьми корекційно-розвивальні заняття. Ось також я надаю просто психологічну підтримку дорослим і психологічні консультації. Оскільки я психолог, а не психотерапевт, то це не терапія, це в більшості так підтримка психологічного здоров'я населення. Ось, можу давати деякі поради по Способу життя. Ось тому що психологія і фізіологія дуже сильно пов'язані, і більшості хвороб, з якими звертаються люди до лікарів, вони є психологічними, і тут потрібна також підтримка.
Як до вас потрапити, запросіть?
Можна прийти в поліклініку, запитатися на реєстратурі, вони дадуть мій номер. Я працюю кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ось в мене є амбулаторні години, є онлайн-години, тобто люди можуть звертатися по телефону, по відеозв'язку. Ось я з радістю їм допоможу.
З огляду на ту ситуацію, яка є зараз в Україні із захворюваністю на гепатит А, чи проводите ви вже такі досліди і чи в нас, можливо, виявлені сезонні випадки, кажуть так воно, сезонна хвороба?
Значить, в принципі, спалах вірусного гепатиту А є зафіксований в Вінниці. Працюють наші спеціалісти Центру громадського здоров'я. Виїжджав головний державний санітарний лікар Ігор Кузін, проводив нараду і шукають джерело інфекції, фактор передачі, щоб припинити ту ситуацію. Зараз є поширені фейки, що в 5 областях теж спалахи. Є поодинокі випадки сезонного вірусного гепатиту А. Ми всі насторожені, ми робимо аналізи постійно води, тому що фактор передачі може бути вода. Це є хвороба брудних рук, так званих. Вірусний гепатит А – це є кишкова інфекція, яка передається через воду, через продукти харчування, через дотичні предмети, якщо би руки, скажімо, погано мити. І через це ми зараз проводимо, пропагуємо здоровий спосіб життя, пропагуємо, що воду треба кип'ятити, пропагуємо, що перед вживанням їжі руки треба мити. І, звичайно, коли людина дотримується цих елементарних методів, ми можемо уберегти людину від вірусного гепатиту А.